Щорічні дослідження тенденцій медіаспоживання, які проводить USAID Internews, свідчать, що Facebook систематично входить у топ-3 найбільш популярних соцмереж серед українців для споживання новин. Водночас факт-чекінговий проєкт VoxCheck щомісяця виявляє та спростовує близько 90 унікальних фейків на Facebook. Про те, як у цій мережі поширюються фейки та пропаганда і як цьому протидіяти, поговоримо з експерткою VoxCheck Світланою Сліпченко. Розкажіть, будь ласка, про програму протидії фейкам на Facebook, до якої долучений ваш проєкт.
Насправді у корпорації Мета, яка об'єднує і Facebook, і Instagram, дійсно є ціла програма протидії фейкам. Вона називається Third Party Fact-Checking Program. І ми, а також наші колеги зі StopFake від України є учасниками цієї програми. Взагалі, програма полягає у тому, що незалежні фактчекінгові організації в усьому світі можуть маркувати дописи, що циркулюють у Facebook, Instagram і містять неправдиву або частково неправдиву інформацію, статтями із перевірками фактів. Власне, ось як це відбувається. Ми в Україні працюємо з українським сегментом Facebook та Instagram. І якщо ми бачимо віральні, тобто дуже популярні дописи, які можуть складатися із тексту, зображень, відео, посилань на зовнішні ресурси або комбінацій цього контенту, і ці дописи містять факти, що є неправдивими, частково неправдивими, або фото та відео змінені таким чином, що вводять аудиторію в оману, ми можемо за допомогою алгоритмів Мета промаркувати ці дописи попередженнями про те, що тут є неправдива, маніпулятивна, некоректна інформація. Ось стаття, в якій є із посиланнями на першоджерела пояснення, що правильно, а що є некоректним. На екрані ви можете побачити, як це виглядає, власне, у соцмережах. Цікаво, що цю програму часто називають нібито обмеженням свободи слова, цензурою, яка є на платформах. Але це не так. Є як мінімум на це дві причини. По-перше, коли ми реєструємось у Facebook та Інстаграмі, ми погоджуємося із правилами спільноти, правилами використання цих соцмереж. Це ті самі ліцензійні умови, які ніхто ніколи не читає, просто ставить галочку, що з усім погоджується, і починає активно користуватися соцмережами. А у цих правилах спільноти і йдеться, зокрема, про те, що користувачі зобов'язуються не поширювати неправдиву інформацію, яка може нашкодити іншим користувачам. Відтак, ми вже маємо такий перший засвоєний урок: завжди треба читати ліцензійні умови.
По-друге, насправді маркування, які фактчекери залишають на дописах із неправдивою інформацією, вони не видаляють контент. Його видача зменшується у стрічці новин, однак дописи все одно можна побачити. Вони просто будуть перекриті плашкою попередженням. І насправді ви можете цю плашку попередження навіть закрити і не читати спростування, якщо вам цього не хочеться. Звісно, ми би хотіли, щоб люди читали спростування, але є цікаве дослідження. Воно показує, що банальна людська лінь і банальне небажання натиснути на хрестик і закрити плашку попередження вже буде зменшувати споживання неправдивого контенту. Людина просто його проскролить далі і не буде дивитися, власне, дописи, що містять фейки. І врешті-решт, якщо користувачі з тих чи інших причин не погоджуються із вердиктом фактчекерів, завжди можна подати апеляцію. Пошти і наші, і всіх фактчекерів з усього світу, хто долучений до цієї програми, доступні на платформах Мета. За визначеною формою ви можете написати, чому ви не погоджуєтеся із вердиктом, оскаржити його. Якщо ми побачимо, що дійсно у допис були внесені зміни або інформація насправді подавалася в іншому ключі, в іншому контексті, вердикт змінюється і обмеження на видачу такого допису також знімаються.
Чи можете ви визначити характеристики фейкового контенту у Facebook, на що звертати увагу, аби не потрапити на гачок пропаганди чи дезінформації?
Фейки на Facebook загалом нічим не відрізняються від фейків, які ми можемо зустріти на будь-якій іншій платформі. Як я і казала, це можуть бути і фото, і відео, і тексти, і посилання, абсолютно будь-що. Однак є характерна риса дезінформації, яка циркулює саме на Facebook. Це саме рекламні дописи. Звісно, реклама може виконувати цілком зрозумілі цілі, можуть просувати компанії свої товари і послуги задля збільшення продажів. У цьому немає нічого пов'язаного із дезінформацією. Однак пропагандистські кампанії також можуть залучати рекламу, також можуть її використовувати для того, щоб на ширшу аудиторію просунути потрібні дезінформаційні наративи для деморалізації суспільства, розколу, ну і всіх тих цілей, які зазвичай переслідує пропаганда. Ми помітили, що найбільш масово, напевно, такі рекламні дописи із дезінформацією почали з'являтися ще влітку 2023 року, і досі час від часу вони циркулюють у соціальних мережах, от, зокрема, на Facebook. Таку рекламу насправді доволі легко ідентифікувати, можна сформувати наступний алгоритм. По-перше, сторінки, з яких іде реклама, вони новостворені. У них немає жодного іншого наповнення, крім рекламних дописів. Назви сторінок – це часто слова, які можуть не мати жодного змісту. Це просто набори букв, цифр, якесь слово англійською, українською. Часто також такі сторінки не мають фотопрофіля. Самі дописи скоріше будуть емоційні, аніж інформативні. Причому ключова емоція – це, знову-таки, зневіра, це деморалізація, це нібито провали України і нібито неможливість України перемогти. Теми таких дописів можуть бути абсолютно різними, але зазвичай вони співзвучні із наративами російської пропаганди. Знову-таки про так званий зовнішній контроль над Україною, про те, що партнери нібито не можуть або не хочуть допомагати Україні, про те, що влада нібито наживається на війні, про те, що нібито українська армія більше не спроможна воювати. Допоміжним також буде те, що Facebook вказує, що перед вами спонсорований допис, а не той, який має органічно високе охоплення відповідно до ваших уподобань та інтересів. Тоді також логічно себе запитувати, а чому я бачу цей допис, чому така реклама спрямовується саме на мене.
Фейки можуть набувати різних форм, де саме на Facebook на споживачів очікує найбільший ризик зіткнутися з дезінформацією.
По-перше, це сторінки публічні сайтів сміттярок, тобто тих сайтів, які абсолютно байдуже ставляться до якості фактажу, які вже мають погану репутацію і є, по суті, чимось на кшталт жовтої преси. Зрозуміло, що якщо такі сайти розміщують у себе новини неякісні, неперевірені, з клікбейтними заголовками, абсолютно аналогічно вони будуть закидати і на свої публічні сторінки у Facebook. По-друге, і інша велика група ризику – це великі групи на Facebook, де одночасно перебувають тисячі користувачів, і ви не можете ідентифікувати кожну людину у цій групі, яка може щось там публікувати, також розміщувати новини, свої власні дописи тощо. Насправді ми не можемо там зрозуміти, хто і з якою метою поширює ті чи інші повідомлення, і чи людина просто помилилася, поширивши якусь фейкову новину, чи, можливо, перед нами аккаунт, який абсолютно свідомо поширює дезінформацію на велику групу для того, щоб збільшити охоплення тих чи інших дезінформаційних наративів. Загалом же я б виділяла, що є ще діяльність фейкових акаунтів. Це те, що ми називаємо ботами, тролями, навіть є термін кіборги до деяких фейкових акаунтів. Це різноманітні програми, які можуть або програмно, або в напівручному режимі, або повністю в ручному режимі просувати теми, які потрібні умовному замовнику, тобто тому, хто створив цього бота, налаштував, об'єднав ботоферму, власне, хто заплатив за це.
Якщо ми говоримо про російську пропаганду, очевидно, що боти будуть поширювати наративи, співзвучні із російськими. І крім того, що вони можуть, власне, поширювати дописи у стрічці новин, у тих самих групах, вони можуть також залишати і коментарі під дописами на певні теми для того, щоб розпалювати дискусію або, навпаки, просувати якусь конкретну гілку у цій дискусії, підтримувати якусь одну сторону у конфлікті і, власне, таким чином аудиторії навіювати, нібито відбувається якась жива розмова.
Чи доводилось вам виявляти такі фейкові акаунти? Чим вони вирізняються, на що варто звертати увагу?
Звісно, ми помічали багато таких фейкових акаунтів і навіть створили власного бота ще під час пандемії COVID-19, але абсолютно не з метою зашкодити аудиторії, а саме для експерименту і для того, щоб побачити якомога більше фейків, які поширювали фейкомети, власне, ті, хто поширювали дезінформацію про COVID-19 та вакцинацію. Отож, ми помітили таку стратегію поведінки тих сторінок, які поширювали дезінформацію про COVID-19. Вони зазвичай, публікуючи якийсь фейк, тегали ще один одного для того, щоб збільшити охоплення і збільшити свою аудиторію, і щоб друзі кожної з цих сторінок побачили, власне, фейк. Що ми зробили? Ми створили сторінку із вигаданим ім'ям, на фото профілю, здається, у нас квіточка якась була, і почали оцього нашого бота додавати масово в друзі до інших фейкометів. Ми нічого самі не публікували фейкового, тобто ми не додавали дезінформації на Facebook. Але ми могли лайкати, коментувати дописи з фейками інших таких, можна сказати, виробників фейків на Facebook. І згодом ми помітили, що нашого бота почали так само тегати в інших дописах із фейками про COVID-19. Тобто фейкомети ідентифікували нашого бота як справжню людину, як користувача, і почали додавати його теж до цих публікацій. Що це дало нам? Ми швидше і набагато більше бачили фейків на Facebook і могли набагато оперативніше їх спростовувати і бачили різні варіації одних і тих самих фейків. А нашого бота так до кінця пандемії фейкомети, здається, і не виявили. Взагалі, для того, щоб виявити вже перед вами справжній акаунт чи фейковий, ви можете слідувати такому алгоритму. Перш за все, фото. Воно має бути справжнім, унікальним фото справжньої людини, а не стоковим і тим більше не квіточкою, як у нашому прикладі, у боті, якого ми створювали. По-друге, це обкладинка акаунта. У справжніх юзерів доволі мало ймовірно, що ви знайдете дуже ідеологічні, дуже заполітизовані обкладинки. Це, скоріше за все, будуть фото, знову-таки, із реального життя, щось, що людина хоче показати на обкладинці профілю, а не лозунги, скажімо, політичних партій, як це роблять, коли боти просувають і підтримують ті чи інші політичні сили. Звертайте увагу на ім'я та прізвище. Якщо перед вами Іван Іваненко, Петро Петренко, ну, я розумію, що такий збіг може бути і у реальних людей. Однак, якщо здається, що ім'я таке доволі штучне, і здається, що це навіть взагалі набір букв, слів, які жодним чином не пов'язані, якщо власні назви міст, об'єктів якихось з'являються раптом в імені людини, є сенс теж задуматися, чи це справжнє ім'я та прізвище. Також звертайте увагу на особисту інформацію. Створюючи ботів, ніхто не заморочується над тим, де людина, ну, умовно, ця наша людина вчилася, працювала, проживала, хто її батьки, інтереси тощо. Тобто, коли розділ з особистою інформацією не наповнений, або навпаки, він дуже узагальнений, наприклад, місце навчання вказано просто університет, місце роботи вказано просто підприємство або завод, або компанія, але без жодної конкретної назви. Також є сенс насторожитися і у комбінації з попередніми ще й аспектами, які ми проговорили, задуматися, чи перед вами знову-таки не фейковий акаунт. І врешті-решт, у друзях і у стрічці новин цієї людини, точніше цього фейкового акаунту, будуть повторюватися лише ті дописи, лише ті теми, які бот має просувати. Тобто, коли ми знову-таки говорили про пандемію COVID-19, то у ботів на сторінках і в друзях всі мали інформацію лише про пандемію, лише фейки, лише теорії змови. Було помітно, що в друзях у ботів профілі, на фото яких різноманітні позначки проти вакцинації, проти карантину, проти ковіду. І все це разом виглядало як доволі штучна кампанія для заперечення пандемії.
Отже, будьте пильними та перевіряйте інформацію, яку споживаєте. Ну а більше матеріалів на цю тему, які можуть стати вам у нагоді, шукайте під відео.